Вітаю вас, дорогі колеги! Мене звати Ірина Король і хочу вам показати чати, які в нас є для щоденного рекрутингу. Ну, по-перше, це є такий канал, як «План до директора», де чітко, послідовно написано, де, що і як брати, що розміщувати. Це і мотивашка в ваші командні групи кожного ранку. Це і сторіси на кожний день. Тут всі матеріали так беріть, на закріплене натискайте, і тут є і по роботі, і по продукції. Головне робити кожного дня, мелькати перед вашими підписниками. Далі, товар дня в ваші клієнтські чати. Також ви можете брати тут товари і розміщувати, також закріплене, і тут ви берете. У нас іще з вами є чат, але я потім вам тут покажу, де ще можна брати матеріали, покажу вам, розкажу, але і цього для новачків буде достатньо, щоб не путатись, щоб не плутатись і все було доречно. Розміщуємо пост на робочі сторінки, новини, про акції, про замовлення, про новачків, все, що у вас є, ви пишете. Оце і є ведення вашого особистого бренду. У вас з'явилася якась новина, ви щось зробили замовлення, наприклад, або побачили якусь акцію. Ви швиденько все це розміщуєте, зробили розпаковочку, показали. Десь у вас якісь чудові події, ви також це тут розміщуєте. І це одночасно можна робити в декілька груп, на декілька сторінок. Я це так і роблю. Тобто я одним махом, як ото кажуть, зразу роблю і Інстаграм, і Фейсбук, і Телеграм, і Вайбер. От в Вайбері в мене є група «Фармасі. Вигідні покупки». Сьогодні я розміщувала про антижир, розміщувала про часниковий шампунь, і в мене вже ось стоїть 3 замовлення. Про ось все, що я розміщую, у мене телефонують або пишуть люди і замовляють. І це ж дуже круто. Постійно, постійно движуха. Далі, рекрутинг, ваш метод, один-два методи, це ви вже з наставником опрацьовуєте, що вам краще, де краще, чи Інстаграм повідомленнями, чи Фейсбук, чи рекрутинг на продукт, записувати ролики і запрошувати людей користуватися, чи писати повідомлення в особисті, в Інстаграм, в Фейсбук, Тік-Ток, де завгодно, люди є кругом, і ви це робите. Да, я зараз покажу, сьогодні я швиденько покажу, як я це все порозміщувала вже. І так, мотивашка зранку, дивіться, я її вже закинула в свою групу команду. Про пости, сторіси я вже швиденько розкидала сторіси. Ось тут я вже розкидала і показала.
про те, чим я займаюся. І податкову здала звіт, я це показала. Далі там ну, ще якась інформація прийшла швиденько, я побачила акцію і зараз це закрию. Я побачила якусь ще, ось бачите, про продукцію, про акції. Побачила акцію, швиденько показала. Там зранку прокинулася, показала, який в мене ранок. Голосові, звичайно, це дуже заходить, дуже багато переглядів. Якщо ви вже готові записувати, обов'язково записуйте. Ну і так далі. Ось це я вам показала. Далі. Розміщуйте товар дня в клієнтські чати показала. Розміщуємо пост на робочу сторіночку. Я сьогодні ще не розміщувала, але обов'язково кожного дня я на своїй брендовій сторіночці роблю пости. Можна робити, якщо ви новачок, 2 рази на тиждень. Я вже роблю частіше це, щоб мелькати частіше, тоді результати ще краще йдуть. Робота з командою, це вже кожного дня. Якщо у вас поки ще немає в команді людей, ви спілкуєтеся з наставником, шукаєте методи пошуку людей на продукцію, на заробляти дропшипінгом, будувати. Як тільки у вас з'являється перший уже консультант, це вже ваша робота з консультантами. Ми вас додамо в чат, який називається «Планерка», де ми тут спілкуємося вже як працювати з консультантами, що давати, як краще працювати. Ну і, звичайно, план дня, де подивитися якийсь ефір, почитати хоч 15 хвилин читаємо або дивимося якийсь ефір. І також тут у вас будуть всі рекомендації. Також я тут ще окремо виділила, дивіться, коментарі, лайки в соцмережах і план смс-ок, план на день. От у мене план 100 смс-ок на день, тобто писати перших повідомлень, ну це, звичайно, плани, я не завжди притримуюсь, буває і 20, і 30 пишу. І далі ще один метод рекрутингу, я тут вам буду показувати. У мене мій улюблений метод рекрутингу – це в спільнотах. От сьогодні я розміщую про кальцій, магній, колаген в групах. Ось так розміщую. Бачите, це на оцих сторінках. Ось у мене я додала вже з однієї сторіночки і додала з іншої сторіночки. Ось так, ось так, ось так, ось так. Так, тут багато вже, я вже багато вниз спустилася. Поки вам хотіла показати, в групах швидко робота біжить. Бачите, ось отак, ось так, ось так я розміщувала інформацію. Тут уже ось так.
Ой, це не я, це не моя. Тому подобається, прибрала. Тут, бачите, тут дуже багато людей розміщують ось так. Так. Зараз обновлю. Тут багато людей розміщують, щоб ви розуміли, що люди не дрімають, люди пишуть і пишуть і пишуть. Якщо це у когось виходить, значить виходить у всіх. Бачите, мої вже трошечки провалилися вниз повідомлення. Зараз можна знову відправляти, поки я тут ось мої повідомлення були. А дивлюся, тут люди, наші консультанти, мої ось тут повідомлення спускаються вже нижче. І я зараз ще буду писати, писати. Можна розміщувати необмежену кількість раз. І хочу вам сказати, що мільйон груп та мільярд груп в соцмережах. Головне захотіти. Бачите, дивіться, люди розміщують про все, про все. І про каштани, і про часникову серію, тобто всі ті позиції, які дуже-дуже гарячі, і не тільки наші, бачите, і інші компанії, тобто люди працюють, працюють, і це дає результат. Я це роблю кожного дня, і добавлена я, не знаю, мабуть, груп так 50, так це точно. Це точно, я ось кожного дня, бачите, пишу або про роботу, або пишу про продукцію, або пишу, запрошую, ось так мої повідомлення, це я їх трошечки, я буває проходжу і потім ще їх і пролайкую. Тобто в мене сторіночка оформлена, дивіться, сторінка оформлена, люди, хто до мене перейде, побачить, що я займаюся бізнесом, тут все оформлено. Ви можете до мене заходити на будь-які сторіночки і дивитися, а також брати всі ті матеріали, які є в мене. Це напрацювання вже моє як наставника, напрацювання нашого проєкту Farmasi Digital, багато чого. Тому ви просто берете і робите, берете, копіюєте і додаєте вже свою вороночку, свої хештеги і вуаля! Це головне, це робити. І таким чином це також ще один з методів рекрутингу. Так, план. Ось дивіться, як це план у мене. Так, головна, ось тут, бачите, головна, і тут якраз вся інформація є. Ще дуже крутий чат у нас з вами контент називається. Всі ці силочки ви можете взяти і працювати з ними. Дивіться, контент.
Для соцмереж. То що тут у нас з вами є? Пости для магазину, дивіться, тут все вже є готове. Ваша задача тільки взяти, скопіювати і додати своє посилання або посилання на вашу спільноту, сторіс на кожний день. Дивіться, пости по бізнесу, повідомлення і картинки для Фейсбука, перші повідомлення, дивіться, що писати людині. Як оформлювати сторіночки, дивіться, тут мільярд картинок, ви можете це все брати, ви все можете це вже користуватися. Стартові пости, дивіться, з чого починаємо, оце стартові пости, ось нажимаєте на закріплене і пишете, пишете. Це тут про історію компанії, щоб ви розуміли велич, наш потенціал, наш рівень. Це головна сторіночка, якраз на головній, там трошечки вище у нас багато ще картиночок ви можете брати. Вони ще не порозкидувані по чатах. І ось якраз, дивіться, посилання на цей канал, контент. Тут ще відгуки про продукцію будуть. Тобто все це ваше. Ви можете користуватися, мої дорогенькі, цим матеріалом, який ми створили, ми який робимо, і ви цим користуєтесь. Тобто, отак в пошуку беріть і натискайте. Наприклад, чат наш новини. Новини, новини. Новини. Дивіться, акції місяця. Тут все акції місяця. Все, що є, тільки є. Експерт-клуб. Про доставку. Тобто, друзі, оце ті чати, які вам буде достатньо. У нас ще є і чат продукція, який я також почала вести, продукція Фармасі. Тут також, але я її тільки-тільки почала. Тут про парфуми жіночі, про особисту гігієну, про волосся, український виробник, про макіяж трошечки і все. От це я вже почала робити. Тобто все, що є, ви цим користуєтесь, мої золотенькі, дорогенькі, а я вам в цьому допоможу. Всі чати, які є, вони ось тут будуть в нашому зібранні в чаті план до директора. Ось тут, прямо на головній сторіночці, я всі залишу, і ви берете. Кому цікаво працювати по вже готовому плану, разом з наставником, при щоденній підтримці, щоденному спілкуванню, просто скажіть, я хочу це робити. І перспектив дуже багато, можливостей дуже багато. Головне – це бажання. З вами була Ірина. Я чекаю ваших відповідей, коментарів, вашого бажання. Бо я ж не зможу заставити нікого бути задоволеними, забезпеченими, тільки все залежить від кожного з нас.